Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна. На каналі Української відьми, звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось, що у нас іде по миру. Що узгоджується, який наразі мирний план обговорюють. Про що майже домовились? Давайте. Не забудьте підписатись та приходити на особисті. Україна. Яка зараз ситуація? Кармічна. Але ми впевнені, що все буде добре. Ми хочемо навколо себе всіх об'єднати, і є єдиний мінус в тому, що нам доведеться бути сам на сам з проблемами. Дивіться, знову новолуння та повінь, сильні обстріли. Така пересторога для нас. У нас не буде виходити все відразу, буде затягуватись будь-яке рішення для нашої країни, воно буде затягуватись. От як знаєте, нібито ось-ось, ось ми все підписали, ось ми майже на порозі, да, якихось домовленостей, а потім раз і все, і ні. Подивіться на травень, расклад для країни. Там все чітко сказано. Україна, що відбувається? На виборі. Ми на виборі. Дивіться, найближчий період важкі обстріли будуть жертвами найближчі дні. Ми намагаємось як вийти, знаєте, з якоїсь поганої ситуації, знайти вихід. Нема ще, от дивіться, шлях до миру, він ще не проторений. Хоча б, що б не казали, він ще не прокладений. Хоча кажуть, що ось ми майже домовились. Ні, от буде майже домовились, відкат назад. Майже домовились, відкат назад. Давайте запитаємо. Ну, давайте доля Криму. Чи визнаємо ми Крим ворожим? Нам важко. Ні, ми не визнаємо. Нам важко. Важко з цим рішенням. Нам навіть можуть казати, що от дивіться, навіть за якимось там законом. Знову карта миру. Зараз поясню. Через Крим у нас будуть обстріли півдня важкі. Тобто, як тільки будуть торги за Крим, оці, визнавати ні, підуть обстріли півдня. Загостряться. Давайте так. Ми визнаємо офіційно Крим за ворогом? Я не бачу. Нас не те, що будуть змушувати, нам будуть казати, що у вас вибору нема.
Да, може бути, знаєте, як збоку казати, здаватись, що це Україна не хоче миритись. Ми просто не можемо піти на ці умови. Нам запропонують якусь альтернативу? Ні. Ми можемо не визнавати Крим ворожим і отримати мир. Можемо. Якась інша буде ситуація. Ну, тобто ми можемо, знаєте, як, от я вже казала, як промовчати. Дивіться, у нас зараз може йти загострення, будемо дивитись міста по обстрілам найближчі дні, тому що кажуть, що ворог буде показувати свою силу через саме жертви, знову по цивільним. Так, а ну скажіть мені, чому Америка зараз заявляє, що ми дуже близькі до миру? Чому Америка зараз заявляє, що Україна дуже близька до миру? Бачить, що смерті. Дивіться, вони хочуть вже від цього відпочивати. Давайте чесно. Вони хочуть жити своїм життям і вже про нас не думати. Знову карта голубу миру. Вони вважають, що це дуже легко і просто. Сісти, поговорити і підписати. Америка так вважає. Чи будуть прямі переговори найближчий час між Україною і ворогом? Чи будуть? Можуть бути. Буде ще якась сторона або сторони навіть між нами. Вони повинні. Але дивіться, тут ще такий момент, що може ворог щось саботувати, може сказати, ми відмовляємось. Дуже дивні будуть події, знаєте, як ваги, як терези. Вверх, вниз, вверх, вниз. І оці знову прямі переговори знову показують жертви серед дітей. Тобто будь-яка дія, будь-яка дія від ворога, ворог, от як знаєте, мститься. Таке відчуття, що його також примушують. Він не хоче з нами розмовляти насправді. От, ти хочеш поговорити, ти хочеш щось мене запитати, ворог каже, ну, тоді я тобі несу жертви. Ще поки спостерігаємо. Ще завершення не сформовано. Що Україні треба знати просто зараз? Ну, ворог вважає, що ми його повинні благати про поступки. Дезінформації багато буде, може бути ще якась атака кібер, але на урядові якісь наші сервіси. Знову обстріли. Зараз дивимось по містах. Не забувайте підписуватись.